Всім привіт! Показую, що ми зробили за сім днів. Білогородка прибудова. Тут не було нічого, росли газони, кусти. Ми зайшли і зробили фундамент, отмостку, кладку, блок сороковий. І вже виставились, да, Льоня? <laughs> І виставили зараз стропіли. Завтра вже буде готова обрешітка. Бачите, яка широка стіна. Мурлат сто п'ятдесят на сто. Стропіла, вони стропіла балки на двісті, плюс реєчка п'ятерочка нашита. Ліс перефарбований і врізаємося у будиночок. Плануєте щось будувати, телефонуйте, ЮДКМ буд. Завжди з радістю вам допоможемо. Швидко і за адекватні гроші. До нових зустрічей.